Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні, одинадцятого серпня, має відбутися тридцять друга позачергова сесія Світловодської міської ради восьмого скликання. Які питання будуть вирішуватися, спробуємо дізнатись.
Перед початком сесії нам вдалося поспілкуватися з міським головою Андрієм Маліцьким та дізнатися, чого він очікує.
Чого очікуєте від майбутньої сесії?
Ну, в першу чергу очікую продуктивної роботи депутатів, бо саме депутати приймають відповідні рішення на користь громади.
Угу.
Ми на місцях повинні турбуватися за громаду. Зараз накопичилося дуже багато, ну, суттєвих важливих питань і в напрямку освіти, і в напрямку наповнення бюджету, це земельні питання, і по іншим питанням. От, тож я очікую продуктивної роботи. Ну, час покаже, сесія покаже, тому що багато депутатів чекали цієї сесії, а як насправді виявиться, побачимо.
Сесія не скликалась з березня місяця, тому накопичилось багато питань, які треба було б вирішити, також зазначає Маліцький. Проте депутатам, судячи з присутніх, а саме шістнадцять чоловік з тридцяти п'яти, працювати не до вподоби. На порядок денний були винесені організаційні питання, питання врегулювання архітектурно-земельних відносин, соціально-економічного розвитку і місцевого господарства, а також питання освіти. Хоч сесію так і не було відкрито, але присутнім представникам громади все ж вдалося задати декілька запитань. Зокрема, про набір десятих класів у місцевих школах, а точніше про відсутність набору через зміни в освітньому законодавстві. Виступила заступник міського голови з гуманітарних питань Юлія Орлова, яка пояснила загальну суть перейменування загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів міста Світловодська у ліцеї чи гімназії. Також начальник управління освіти, молоді і спорту Василь Кореняк пояснив, що для подібного утворення має бути набрана достатня кількість учнів у класах, чого й бракує даним школам. Одразу хочемо зазначити, що ЗОШ номер вісім, яка знаходиться на території нашого селища, продовжить функціонування як ліцей, тому за здобуття повної середньої освіти власівчани поки що можуть не хвилюватися. У висновку маємо думку міського голови щодо такої малої кількості присутніх депутатів.
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо тих депутатів, які сьогодні, на жаль, не з'явилися на сесії?
Ну, відповідної заяви я від них не отримав письмової. Тобто я це сприймаю як небажання.
Угу.
Тому що я не впевнений, тут ми бачили, що в залі присутні було там декілька фракцій і один представник від одної політичної сили. Все. Тобто це, ну, вважаю, що якийсь або демарш, або просто небажання працювати.
Чи не вважаєте ви, що це було навмисно зроблено, аби зірвати сесію, не вирішувати питання?
Я не хочу відповідати за депутатів. Ми перенесемо сесію і побачимо, чи буде можливість, відповідно, їм зібратися.
Угу.
Я думаю, що тут якраз питання в тому, що хто має бажання, той знаходить можливості. Тим паче, що вони повідомлені були два дні тому. Тобто ця сесія позачергова, вони мали час для того, щоб просто знайти її і прийти на сесію.
Угу.
Це важливо для громади.
На жаль, дорогі власівчани, маємо для вас невтішні новини. тридцять друга позачергова сесія Світловодської міської ради восьмого скликання так і не відбулася через відсутність кворуму. Проте за розвитком усіх подальших подій ми обов'язково продовжимо слідкувати. Ну а ви слідкуйте разом з нами. З вами був Власівський інформаційний портал.